Тож цей проєкт, який наразі існує в Україні, підтримує велику кількість громадських організацій. Восени було оголошено грантовий конкурс, і деякі організації його виграли, в тому числі і Полтавська обласна організація нашого товариства. Сам прилад, він складається з того, що є сам прилад, на якому є три кнопочки. І є манжеточка. Пробуємо.
Не рухайтесь і залишайтеся нерухомими. Якщо ви готові, починаємо.
Витягайте, так, будь ласка. Ще дивіться, ось мішечок, в який ви можете його складати поступово, щоб не хвилювати, а це буде мішечок.
Вдячні Національній асамблеї інвалідів України, а також спонсорам, які надали таку необхідну і дуже важливу, як для незрячої людини, допомогу. Це дуже-дуже потрібно. Так що ми щиро вдячні.
Ми дуже щиро вдячні нашим спонсорам, які надали нам таку важливу допомогу, як тонометри. І ми дуже вдячні нашій обласній організації міста Полтави і своїй організації місто Лубни. Ми дуже щиро дякуємо всім, всім, всім за цю важливу для нас допомогу, яку надали нам.